Так, чатик, всім привіт. Нове відео на моєму новому каналі, друзі, і придумав цікаву рубрику. Буду бігати по слотам. Кожне нове відео буде кожен новий слот. Буду бігати по слотам і одну-дві бонуски перевіряти чисто на міцність. Можливо, по дорогим, можливо, по дуже дорогим, можливо, не по дуже. Ну, коротше, подивимося, як слоти грають. Якраз перевірю безліч слотів. Мені здається, це буде цікаво. Зевс проти Хейтса чомусь захотілося саме в цьому слоті розпочати. дев'ять тисяч гривень бонуска. Перша. Давайте подивимось, зіграє, не зіграє. Побачимо. Поїхали. Let's go. На п'ятий барабан упало, конечно. О, ну друга штора, хорошо. І ще дві штори просто став, і це буде, <laughs> це буде щось неймовірне. Неймовірний початок цього відео. Ну, тяжко буде. Ну, ще одну штору, якщо поставити, то тоді можливо. А так зацепить зараз дві останні штори з якимись топовими символами практично нереально. Хоч тут Хейтса постав сюди, да. Був би норм спін. Ну, норм. Ну, норм, да. Така бонуска. Ще одну за дев'ять. Беру по дев'ять, тому що ігрова ставка. Ті, хто, ну, всі, хто дивляться мої стріми, розуміють, чому я за дев'ять беру. За останній час саме дев'ять тисяч гривень, ну, навалювало більш-менш непогано. І, до речі, стабільно, зараз подивимося, як в цій бонусі буде стабільно, ставить по дві штори за бонуску. Можливо, зараз буде виключення, але до цього моменту так і було. Саме по дев'ять тисяч гривень беру, дві штори мінімум. Да, не факт, що вони... От, ну, за те, що я казав, тільки сказав, друга штора не, не заставила себе довго чекати. От і воно. Так що, до речі, рубрика цікава, хочу на кожному, на кожному слоті ділитися з вами своїм досвідом, можливо, це комусь допоможе, якісь секрети, якісь ігрові ставки вам розповідати. Ну, все, що я знаю, все, що, на мою думку, має грати, буду вам розповідати. Ну, навіть не окуп, навіть не окуп. Ну, дві штори поставили, ну просто ну, не, не зростуха по символам вийшла. Що поробиш? Е, ну, давайте, що, ще одне. Ще одну за дев'ять і, в принципі, зміню слот.
Пропоную зробити так. Ага, і п'ятий барабан. Ну ладно. Ну ладно тобі. Із трьох бонусок дві бонуски на п'ятий барабан поставив. Ні, ну давайте про стабільність, я щось казав за дві штори. Давайте, може, ще. Може, три штори буде, може ще дві. Ні, ну це зайва була. Я вже відчуваю, що це прям в мінус зараз піде взагалі. Да. Прийдеться ще ще одну брати. Прийдеться ще одну брати, бо три гривні це, звісно, далеко не поїдеш. Ну от, е, казалось би, дев'ять тисяч гривень ігрова ставка. Чому? Тому що по дві штори дає, як я сказав, але ця бонуска, ну, взагалі нікуди. Коротше, її, її людям не можна показувати, ну, що, що робимо? Прямий ефір, так прямий ефір. Так, третій барабан. ікс сто не приїхала. дев'ять тисяч гривень вже не ігрова, походу, ставка. Уже алгоритм змінився, щось не то. Ну, да, все. Ладно, йду наступний слот, не хочу замазуватись. Зевс проти Хейтсу. дев'ять тисяч гривень більше не ігрова ставка, друзі. Зустрінемось в наступному відео.